двадцятидворічний військовий Андрій Попов звикає до нових протезів, які йому встановили американські медики. У листопаді торік, виїхавши на своє перше бойове завдання, Андрій підірвався на міні і втратив дві ноги. Деякий час хлопець ходив на гідравлічних протезах. Минулого тижня йому встановили нові – механічні.
Перші враження були трошки змішані, тому що я намагався ходити як, як на старих, але ця електроніка, вона працює трошки інакше, і мені американці постійно казали: звільни свій мозок та не думай. І таким чином значно легше воно працює. Тобто мені не потрібно думати, мені не потрібно перевантажувати свої ноги для того, щоб іти. І в цьому краще.
Під час першої місії американські фахівці разом з українською командою лікарів за два тижні встановили протези понад двадцятьом пацієнтам із тяжкими пораненнями.
У нас є досвід військових дій, які відбувалися в інших країнах світу – Іраку чи Афганістані. Тож знаємо, що з часом пацієнтів ставатиме дедалі більше. Ми хотіли б підготувати українську команду до цих викликів, щоб поліпшити їхні знання та щоб ви могли уникнути помилок, яких припускалися ми, а їх у нас було багато.
Проєкт протезування запровадив реабілітаційний центр спільно з українською ай ті-компанією, яка виділила на ці потреби мільйон гривень. Американський досвід переймали медики з різних міст України.
Наші американські колеги показали нам, як можна працювати швидше, як можна досягати якості при збільшенні швидкості протезування. Це є дуже цінним і для нашого центру, і для українських центрів, тому що ми знаємо, який великий запит сьогодні є.
Арон Макдоналд – медик зі штату Меріленд. Протезуванням він займається шістнадцять років. Каже, коли дізнався про можливість поділитися досвідом з українськими колегами, не вагався ні на мить, адже розуміє всю відповідальність лікарів у цьому процесі.
Я вже починаю розуміти українську. Мені здається, що я потрошку розумію деякі слова, але протезування має лише одну мову. Ви виконуєте одні і ті самі дії, процеси. Ваша основна мета – поставити хлопців на ноги.
Загалом проєкт триватиме п'ять місяців. Наступна навчально-практична робота відбудеться в жовтні. Анастасія Ярмоловська, Микола Кмедь, Львів, п'ятий канал.